Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як на мене, надважлива тема, яка стосується інфопростору України. І я її назвав так: «Обережно інфільтрація агентів КДБ в інфопростір України, Путін, Швець, Жирнов, Ілларіонов, Соловей, хороша русская латиніна та інші». І тематика настільки важлива, що я спочатку надрукував свої думки на комп'ютері, потім це роздрукував, тому буду звертатися і зачитувати напряму. Ви задумались над тим питанням, що в інфопростір України повлазили і вже давно, на жаль, успішно, нібито колишні російські КДБшні кроти. І постає питання, а що вони тут роблять? І яка їх ціль, мета? Давайте розглянемо. Ця війна, як і усі сучасні війни, конфлікти, ведеться на багатьох фронтах, окрім поля бою, а саме ведеться на дипломатичному, політичному, економічному, соціальному, культурному, історичному. Тобто я маю на увазі те, що ця війна, взагалі основний її початок, чому вона почалася, це війна за первородство Київської Русі. Тобто Русь Україна – це ми, а вони монголо-татари. Але їхня держава, як вважає Путін, Росія, що вона створена була нібито в Русі Київській. І виходить, що їхня Московія, тобто країна, і центр знаходження нібито цієї держави Московії знаходиться за межами самої Московії, розумієте? Тобто, скільки буде існувати Московія, стільки вони будуть хотіти нас поневолити, тому що у них така історія, а у них інша історія. І за це саме почалася війна. І мій короткий пост про те, що найголовніша фаза війни йде саме на інформаційному рівні, бо війна йде за уми та серця українців. І, як я вже казав, ви задумувалися над тим, що в інфопростір України повлазили вже давно, на жаль, успішно нібито колишні російські КДБшні кроти. Але ж ми добре знаємо, що колишніх КГБшників немає. Якщо агент дійсно колишній, то путінська Росія з ним поступає саме так, вона його знищує. Нагадаємо, як приклад, Європейський суд з прав людини визнав Росію відповідальною за вбивство Великої Британії в 2006 році Олександра Литвиненка, колишнього співробітника російської служби, який помер в Лондоні від отруєння радіоактивним полонієм. Пам'ятаєте, Росія зробила все, пішла на вбивство цієї людини. Навіть Великобританія, він вже був громадянином Великобританії, тому Британія так до Росії і відноситься, хоча вона і раніше так відносилася. І постає питання, а якщо агент КДБ живий, агент КГБ живий, правильно, то що тоді? Ця людина, ймовірно, може продовжувати співпрацю з КГБ, вона може співпрацювати в той чи інший спосіб, як Якщо хочеш жити спокійно, на тихому загніваючому заході і навіть просто жити. Давайте розглянемо як приклад колишнього, як він каже, агента КГБ Швеця. Яким саме способом ця людина інфільтрувалася в український медіапростор? Все просто. Що треба зробити? Розмістити плакат на підтримку України позаду себе, коли ведеш відео. З чувством глибоко отрепетированого возмущения крити Путіна різними образливими словами, як то плешива моль, бункерний карлик та інше, що це, знаєте, з таким вираженням. Увійти в інфопростір України через людину, яка відома в Україні, користується відносною повагою та авторитетом, в даному випадку, як один із способів через Дмитра Гордона, хоча я залишаю за паном Дмитром повне право брати інтерв'ю, у кого він хоче, як хоче, коли хоче, скільки хоче. Я просто хочу це привести як приклад інфільтрації через відому людину. Говорити далі, говорити на 95% правду, тобто це КГБшне правило. Тобто, коли ти кажеш на 95% правду, то люди відчувають, то люди починають, точніше, відчувати довіру. Ага, раз каже правду, значить заслуговує довіру. Але дьявол, як завжди, криється в маленьких деталях. Саме тоді, коли 95% нібито правди ідуть саме ті путінські наративи, і люди, слухаючи це, вже думають, що якщо і все інше правда 95%, яке видає цей нібито експерт, то і інше буде нібито правдою. Але саме так спалюються колишні і не тільки колишні, як ми сказали, колишніх не буває, КГБшники. Можливо, людина, я маю на увазі Швеця, помилився, можливо, вже вік якийсь достатній, напруга буремного життя притупляє пильність, але, скоріш за все, я вважаю, з Москви просто пролунала команда до цього пана сказати саме так, і це і в такий спосіб. І агент КДБ має це сказати, бо він виконує накази колишнього і теперішнього керівництва. Що ж саме? Давайте я записав витяги з колишнього офіцера КДБ пана Швеця, з його недавнього відео на YouTube-каналі, яке я хочу процитувати. Це важливо, саме витяги, і це дослівно іде цитування. А ще дозвольте пару слів про колишніх офіцерів КДБ, перед тим, як я наведу приклад про те, що сказав пан Швець. Наприклад, радників президента Росії та просто хороших імперських русських, які чомусь постійно стирчать на українських ютуб-каналах і в наших медіа. Отож, ще й декілька слів про найбільш одіозні персонажі. Наприклад, Андрій Миколайович Ілларіонов, економіст, екс-радник президента Володимира Путіна. Валерій Дмитрович Соловей, російський історик, прихильник тимчасової окупації Автономної Республіки Крим.
Юлія Латиніна, колишня імперська руська, яка суттєво образила українців, і з неї імперський цей наратив просто вилазить. Жирнов Сергій Олегович, офіцер КДБ. Продовжувати? Що ці люди роблять в інформаційному полі України, навіщо вони тут? Посилати наративи Путіна і Кремля, впливати на свідомість українців, хтось же виводить цих людей до нашого інфопростору, і вони постійно з періодичністю дають якісь коментарі і виступи. А тепер путінські наративи з виступів Швеця та редакторські правки мої особисто. Мова йде про Курську операцію та ситуацію, яка склалася на цьому театрі бойових дій у відео цього пана на кінець серпня 2024 року. Тобто це буквально свіже відео. Отож, далі фактичні цитати відео мовою оригінала. Новая информация, знаете, вот товарищ говорит с такой, товарищ офицер КГБ говорит с такой вот нарочистостью, такой, знаете, вот с таким надрывом, чтобы было понятнее с его точки зрения украинцу понять, что ж такое происходит. С таким артистизмом. Я розумію, що агенти КГБ это тоже артисты, но вот чтобы вы понимали. Новая информация, это я читаю даже с интонацией пана Швеца, новая информация подтверждает, что ситуация критическая, потери колоссальные. Каждый день ВСУ, который работает на Курском направлении, это около 200 погибших и 700-900 раненых. Общие потери контингент лишается до 1000 человек в день. Дальше так долго не может продолжаться, потому что враг идет на Покровск, и далее враг может пойти дальше. Эту дыру следует затыкать самым срочным образом. Второе. Враг осенью отутюжит эту территорию кабами, а там 70% украинского оружия. Далі редакторська правка моя. А звідки такі цифри? Пан Швець працює в Генеральному штабі, і це просто відверта брехня, тому що за 10 днів від таких нібито втрат, яких озвучує пан Швець, якби вони були, то контингент Збройних сил України в Курській області давно б залишився, тобто перестав би існувати. Бо там взагалі за 10-12, за 15 днів, за отакими даними Швеця, там би б нікого не було. І висновок цієї фрази – це брехлива інформація, покликана, взята з ні відкуди, просто з пальця висосана, Кремль написав, дав команду саме так озвучити, і ця інформація покликана залякати нібито величезними втратами. А для чого? Слухаємо далі. Что делать дальше? И далі Швець делает вывод. С почестями, с телемарафоном, бить в барабаны и говорить, что мы достигли целей на Курском направлении, нужно выводить оттуда всех возможно, оставив там, в Курской области, мається на увазі, небольшой контингент, который под прикрытием оборонительные Вибачте, беру листик. Сделает оборонительное укрепление и там останется, а основные силы в срочном порядке выводить и бросать на Донбасс и останавливать там противника. При этом никто не проиграл, имеется в виду с украинской стороны. Показали Западу, союзникам, на что способны ВСУ, утерли Пупкину нос, заняли позиции, а теперь снова на Донбасс. Редакторський коментар мій. Що робить Швець? Як на мене, він вустами Путіна волає про найбільш вразливу для Путіна та Кремля у цілому проблему. А проблема для росіян в тому, що Курською операцією Україна перевернула всю політичну та військову шахівницю. Докорінно змінилася уся парадигма російсько-української війни. Війна перейшла на територію ворога. В полон до ССУ потрапили, до Збройних сил України потрапили сотні росіян, та ще в оточенні під загрозою полону знаходиться російське угрупування більш ніж 2000 їхніх російських військових. Я вже не кажу про величезний іміджевий удар по царюванню Путіна як серед самих росіян, так і серед лідерів усього світу. Так, ситуація на Покровському напрямку важка. Курська операція саме має вплинути і вже впливає безпосередньо на ситуацію на Покровському напрямку та на усьому театрі бойових дій. І тільки, на мій погляд, консерва путінська може, от любий, хто зараз буде пропонувати вийти добровільно, покинути це величезне таке історичне стратегічний успіх і вийти з Курської області, це просто путінська консерва. Тобто людина проговорилася, понесла не просто путінські наративи, а понесла наказ Москви, що сказати і як сказати. Це моя така думка, глибоке переконання. Тому що я давно дивився за цим персонажем. А тут я просто, я зрозумів, що це треба оприлюднювати і казати людям про те, що про ці путінські консерви знаходяться в Україні. І люди мають знати і відповідно реагувати на це. А тепер питання, а чи є справжні дружні до України росіяни? Так, наприклад, Гаррі Каспаров, чемпіон світу шахів, Марк Фейгін, Ілля Пономарьов, Ігор Яковенко, Свобода Росії, Сибірський батальйон, РДК, Руський добровольчий корпус, ну, там Лілія Ахеджакова, Андрій Макаревич. Тобто вони, в принципі, є, їх мало, але вони є. Висновок. Українці, не слухайте офіцерів КГБ, а краще відпишіться взагалі від їх каналів. Відпишіться, бо це просто відкрите зло, путінське зло тут в Україні. З повагою до всіх українців і до всіх людей доброї волі, хто допомагає Україні. Слава Україні! І рухаємося далі до перемоги. З вами був Гепард.